1908 рік – один із тих моментів історії, коли світ ніби на мить затамував подих перед ривком в майбутнє. Людство стрімко відривалось від минулого. Побут, транспорт, комунікації – все почало змінюватись. Це був час, коли зручність перестала бути розкішшю, а технології – прерогативою науковців. Те, що здавалось фантастикою ще кілька років тому, поступово оселялось у звичайному житті звичайних людей. Саме ці зрушення зараз ми й згадаємо. Привіт, друзі! З вами Історичний Експрес. Тисни підписатись і поїхали. Перший масовий серійний автомобіль Ford Model T. До 1908 року автомобілі були справжньою розкішшю. Їх купували тільки найбагатші. Але саме в цьому році Генрі Форд випустив на ринок Ford Model T, яка стала першою масовою виробленою машиною у світі. Завдяки революційній конвеєрній збірці автомобіль став доступним для середнього класу. Це було не просто авто, це було уособленням нової епохи, епохи мобільності, індивідуальної свободи і стрімкого способу життя. Ford Model T випередив свій час і відкрив шлях усій автомобільній індустрії. Сьогодні уявити світ без особистого транспорту майже неможливо, і все почалося саме з цього моменту. Кулемет Льюїса. В 1908 році американський інженер Ісаак Ньютон Льюїс почав розробку нового типу кулемета, який згодом стане знаменитим у Першій світовій війні. Його конструкція відзначалась легкістю – близько 12 кг, використанням повітряного охолодження, на відміну від громістких водяних систем у Максима, і характерним дисковим магазином зверху. Один із найважливіших моментів – кулемет був доволі зручним для стрільби з рук, що робило його ідеальним для рухливих бойових підрозділів. У Першій світовій війні його масово застосовували британські, бельгійські і канадські війська. Згодом він використовувався навіть в авіації. Його поява знаменувала перехід від важких стаціонарних кулеметів до мобільних бойових систем. Перший електричний пральний автомат. 1908 рік, коли вперше було представлено електричну пральну машину Тор, створену фірмою Harley Machine Company в Чикаго. Вперше у світі пральна машина отримала електричний двигун, металевий барабан і автоматичний механізм. Це був великий прорив для домогосподарств. Прання, яке раніше займало цілі дні і вимагало фізичної виснажливої праці, перетворилось на просту і технічну справу. Це був перший крок до сучасної побутової техніки. Сьогодні ж кожна родина має пральну машину, і ми навіть не уявляємо, що колись це було новинкою. Але колись ця машина справді змінила життя мільйонів жінок по всьому світу.
Автоматичний пристрій для розливу напоїв у пляшки. Механізація виробництва напоїв – один із важливих процесів початку ХХ століття. В 1908 році з'явились перші патенти на автоматичні пристрої для розливу рідин у пляшки – від пива до безалкогольних напоїв. Раніше це робилось вручну, повільно і часто з порушенням гігієни. Автоматичний бутилювальник дозволив наповнювати, закупорювати і етикувати сотні пляшок за годину. Це дало новий імпульс харчовій промисловості, зробивши напої доступнішими і безпечнішими. Сьогодні ми сприймаємо це як належне, але саме 1908 став початком стандартизованого масового розливу напоїв від Кока-Коли до молока. Ідея електронного підпису. Хоча це звучить неймовірно, але ще в 1908 був виданий патент на пристрій, який дозволяв передавати підпис електрично, прототип того, що згодом стане електронним підписом. Це була система, що дозволяла передавати зображення підпису через телеграф або факс, використовуючи спеціальний апарат. І хоч ця ідея випередила технології свого часу, вона заклала фундамент того, що сьогодні стало стандартом онлайн-документообігу. Електронна ідентифікація, цифрові підписи, навіть біометрія. Електронний підпис – не вигадка комп'ютерної епохи, його коріння ще в далекому 1908-му. Ручний ліхтарик із сухими елементами живлення. У 1908 році компанії в США та Німеччині почали масове виробництво ручних ліхтариків, що працювали на сухих батареях. Раніше джерелами світла були сірники, газові лампи і карбідні ліхтарі. Новий тип ліхтаря працював на компактних цинк-вуглецевих батарейках. Вони були надійні, не текли і не потребували відкритого полум'я. Це було революцією для безпеки, особливо в шахтах, на залізниці, в поліції і медицині. Це був один із перших кроків до автономного портативного електричного світла. Перша конструкція аеродинамічного автомобільного кузова. В 1908-му з'явилися перші прототипи автомобілів з обтічними аеродинамічними кузовами. Дизайнери почали розуміти, що обтічна форма може суттєво знизити опір повітря, а отже підвищити швидкість і знизити витрату пального. Найвідомішим прикладом був концепт Mercedes Grand Prix, який мав згладжену лінію кузова, вражаючу на тлі тодішніх коробкоподібних автомобілів. Хоча масове впровадження аеродинаміки в автопром прийде пізніше, 1908 став точкою відліку для інженерів, які почали думати про машини як про літаки на колесах.
Ручна електрична праска з регульованим термостатом. На початку ХХ століття праски працювали ще переважно на вугіллі, газі чи спирті, або ж мали лише базовий нагрів, без жодного контролю. У 1908 році в США була представлена перша комерційна електропраска з елементом температурного контролю, яка мала внутрішній термостат – революційний крок у побутовій техніці. Ця праска дозволяла користувачам самостійно регулювати температуру, залежно від типу тканини, що значно зменшувало ризик псування одягу. Це відкривало шлях до створення безпечних і надійних побутових приладів, яким ми довіряємо сьогодні. Ідея використання регульованого термостата пізніше була перенесена в тостери, електроплити, обігрівачі. Цей пристрій символізував початок інженерного підходу до зручності в побуті, коли техніка адаптується під користувача. Початок виробництва целулоїдної плівки для аматорських кінокамер. 1908 рік став значущим для кінематографа. Саме тоді компанія Eastman Kodak розпочала активне виробництво целулоїдної плівки формату 35 мм, яка була придатна не тільки для професійних кінокамер, але й для перших аматорських зйомок. Це був вирішальний момент, коли кіно почало виходити за межі великих студій. Завдяки цьому доступ до відеозйомки отримали навчальні заклади, інженери бюро, навіть заможні родини. Тепер можна було знімати не тільки фільми, а й життя, весілля, мандрівки, події. Так народжувалась масова візуальна культура. Цей крок також мав величезний вплив на історичну документалістику. Багато кадрів Першої світової зняті саме на такі плівки. Перший гігієнічний дозатор мила – рідке мило в громадських місцях. У 1908 році з'явились перші гігієнічні дозатори для рідкого мила у громадських туалетах і лікарнях, особливо в США. Їхня поява пов'язана з поширенням ідей гігієни та профілактики захворювань у час, коли інфекції були загрозою номер один. До того люди користувались загальним шматком мила, що сприяло передачі бактерій. Ідея помістити рідке мило в окрему ємність із дозатором, який натискається зверху або знизу, була революційною. Це не просто зручність, а початок сучасної гігієнічної культури, яка змінила стандарти чистоти у всьому світі. 1908 рік – яскравий приклад того, як один рік може залишити по собі довгу тінь на десятиліття вперед. Винаходи, народжені тоді, стали не просто зручностями, вони проклали шлях до нового стилю життя. Деякі із них майже не змінились до сьогодні, інші надихнули цілі індустрії, але всі разом вони стали фундаментом того, що ми сьогодні називаємо сучасністю. На цьому наша коротенька подорож в першу частину добігла. Далі буде. Дякую, що додивились до кінця. Якщо сподобалось, підпишись, став подобайку, ділись з друзями, ну і щось напиши. До наступних зустрічей.